Привіт! Поки чекаю на сервіс, розповім вам першу страшну історію, яка зі мною сталася, особисто зі мною. А для початку, для розуміння, хочу такі внести якісь деталі. Коротше, ми в роботі, коли затягуємо машини, використовуємо такі патики сталеві. Ну, вони десь, не знаю, до метру. Ми просто затягуємо такі барашки, і барашки натягують цепи. І цими патиками сталевими затягуємо. Коротше, це ще було багато років тому. У нас був yard такий, ми орендували в одного місцевого хлопця, який займався towing ом. Тобто він відтягував машини. Поломані машини, а машини після аварії. У нього був такий yard, тобто велика площа, де він ці машини ставив, допоки там господарі не забирають ці машини. І він жив прямо там. У нього була така велика територія, можливо, там четвертина гектару. У нього там стояв будинок, і зразу на цій території в нього там був yard, де він ставив ці машини. Ну, йому цей весь наділ землі не треба був, він його не використовував. І наші хлопці в нього винайняли половину і звозили туди машини, а ми звідти забирали. Або ми привозили туди, залишали, і потім місцеві хлопці розвозили. А щоб ви зрозуміли, в нього було просто такий заїзд, і truck там не може розвернутися. Тобто ми заїжджали мордою на тракові, а потім назад здавали. Так як я працював тоді ще з напарником, то напарник стояв на вулиці, бо там дуже така жива вулиця була, там був трафік в дві сторони, і він мені показував, напарник, там здавай, чи стій, чи ще щось. Ну, коротше, дуже багато гралися з цим, поки ми назад вивернемо оттуда. Дуже небезпечно було. І ось з часом вони цю вулицю, на якій був трафік весь, вони її розширяли і зробили такий shoulder узбіччя. Дуже широкий, дуже широкий такий, якраз що ми могли траком під'їхати, стати, і без проблем там стояти, завантажуватися. І нікому не заважали. І не було таких, типа, не було такі Коротше, не треба було задом здавати. Просто під'їхав, став на цьому shoulder і і завантажуєшся. І якраз ми приїхали, коли його тільки зробили, і ще залишились такі конуси. Коли тут роблять дорожні роботи якісь, вони ставлять такі конуси десь метр 20, метр 30, такі завишки, такі здорові вони, оранжеві пластикові конуси. Ну і ми заїхали, почали працювати. А цей, в якому ми винаймали цей yard, я не знаю, яке він має відношення, типа, до цієї вулиці, бо там його територія, де ми завантажувалися. А тут, де ми стали зараз, це City Lane. Типа, вона належить, вся вулиця і дорога належить місту. Це не частна собственність, типа, і ти не маєш ніякого права там щось робити. Типа, ну, коротше, забороняти чи ще щось. І от він прибіг і каже: "Тут не можна паркуватися". Кажу: "Яка тобі різниця? Це не твоє property, типа, якщо тобі щось не подобається, визивай поліцаїв. Нам тут зручно". Ну, він, коротше, почав бігати, знімати нас на камеру, там, щось кричати. А мене це дратувало, тому що я на роботі, я маю робити і робити швидко. Ну і, коротше, я на нього матюкався. А він не може повторити наші матюки. Ну і він просто кривлявся, як діти, там ка-ка-ка, там перекручував слова якось, як він там міг. Ну, я не зважав на нього. І от перед тим, як заїхати на трейлер уже на машині, яку я забрав, він брав ці великі конуси і кидав на трейлер їх, щоб я не міг заїхати. Я виходив з машини, звісно, відкидував їх назад на землю і заїжджав. І це перед тим, як я сяду в машину, він обратно накидає ці конуси на трейлер, блін. Коротше, якось я його відігнав, заїхав і стояв, затягував уже цим патиком сталевим, затягував машину, хотів її причепити. І він якраз прибігає і обратно кидає ці конуси туди, блін, на трейлер. І я як був з цим патиком, так до нього і пішов. Ну, він такий, звісно, відступає назад. Відступає, відступає, потім так раз, розстьобує куртку, а в нього тут пістолет. Він каже, типа, стій, або я буду стріляти. Я кажу: "Стріляй, але з першого разу ти должен мене вбити. Бо якщо ти з першого разу мене не вб'єш, я вб'ю тебе". І він достає пістолет, направляє в мою сторону, таке бабах, десь тут о, біля мене, фіж, пуля просвистіла. Я йду далі. І він починає мені стріляти під ноги. От скільки в нього там в обоймі було, він там під ноги. Не знаю, не всю обойму, разів п'ять, напевно, під ноги мені. Пдж, пдж, пдж.
І бачить, що я продовжую йти, <laughs> і він, коротше, розвертається і тікає. А це все, ну, це ж постріли, да? І це все чула бабка, яка там жила поряд. І вона бачила через вікно, що тікає цей її сусід. Ну і мій напарник молдаван в мене тоді був. Він каже: "Давай бігом тікаємо отсюда, типу, стріляли, зараз поліція буде". І ми машини навіть не прив'язуємо вже, а так просто поставили і спускаємося вниз по дорозі. Від'їхали, напевно, метрів 50. І поліцейські машини з мігалками нам назустріч їдуть. Поліцейський розворот, знаєте, як у кіно, бо ми по зеркалам дивимося. Я сижу в спальнику, а мій напарник за кермом. А я сижу в спальнику, але мені з спальника видно всі дзеркала. І вони такі, як в кіно, на дорозі розвертаються тако сразу. І за нами. Пів всіми мігалками, кажу: "Славік, вставай". Він стає, а там нема узбіччя. Там, де ми вже зупинились, прямо на дорозі, там узбіччя немає. Там просто тако, кінчається дорога, і така канава йде, де вода зливається, бо вона під наклоном. І там така яма. Я таки дивлюся по зеркалам, підбігають поліцейські, блін, двоє відразу, відкривають дверки водійські, <laughs> мого напарника за шкіри на асфальт, бум-бум його. Заломали йому руки, блін, потаскали його, блін, цей, у машину. А я сижу, дивлюся, це, мені в дзеркалах все це видно, блін. Я сижу, дивлюся, блін. Десь минуло хвилин 5, <laughs> я бачу, крадеться з моєї сторони, тобто, де пасажирська сідушка, з цієї сторони крадеться він тако під траком, а там, я вже казав, там така канава, і там, ну, типа, незручно стояти. І він з пестиком в одній руці і прижимається до цього, до трейлера, блін, щоб не впасти. Коротше, крадеться. Стукає мені в двері. Каже: "Що надо?" І каже: "Виходь, типа, з піднятими руками, блін". Я кажу: "Окей". Відкриваю двері, кажу: "Чуваки, блін, я зараз впаду, тут нема де стояти, блін". Вони мене, каже: "Руки підніми". Я підняв руки, вони мене тако прижали до кабіни за спину, блін. Вдягнули мені наручники, і я з ними пішов. Коротше, зайшли в цю поліцейську машину, а ви знаєте, у них там ззаді в поліцейській машині, там нема сідушок, ну, таких нормальних, там типа пластикова така груба, тонка така сідушка, блін, сідаєш і сразу всі костомахи на сідницях відчуваєш. Коротше, я сів, і ще вони мені наручниками шкіру пристібнули. Кажу: "Ей, дядя, блін, типа, роби щось з наручниками, бо мені незручно, блін, сидіти, мені больно". Він їх трошки послабив.
Та й питає, в кого був пістолет? А, де пістолет? Я кажу, який пістолет? З якого ти стріляв? Я кажу, у мене нічого не було, блін, типа. Я не стріляв. Він каже, а, вони по рації там щось терендять з другої машини, да? Ми сидимо в першій машині, а, ну, поліцейський, а там ще друга ззаді стоїть. І він каже, вилазь. Я вилажу, він відкрив двері, я вилажу, він мене виводить, так от тримає, типу, за руки з наручниками. Каже, повернись до тої машини, я повернувся. Щось там раз, раз по рації, да. Типа, заводить мене назад. Каже, я поняв, ти типа налякав людину, блін, ти типа погрожував її життю. Я кажу, чим? Ну, в тебе був tool, типа інструмент в руках. Я кажу, ну да, бо я працював. Я в даний момент працював. Каже, він почав матюкатися. Ну, коротше, розказав йому цю всю ситуацію, блін, що він витягнув зброю, блін. Він витягнув зброю, бо він злякався, що типа, ти погрожуєш йому його життю, наступаєш на нього і типа, він почав стріляти. Коротше, чим закінчилася ця історія? Нам дали карточку, там, де було ім'я цього слідувателя, цього поліцейського, дали номер діла і сказали віднести в юридичний відділ нашої фірми, і щоб вони з ними зв'язалися і там будуть, коротше, вести розслідування. Чим воно закінчилось, я не знаю. Ну, мене більш ніхто нікуди не дергав, нічого мені не казав, нічого мені не приходило, не визивали мене в суд. От така була страшна історія. Я буду розповідати по одній історії, тому що вони дуже довгі. Так що, сподіваюсь, вам сподобалося. Ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал, хто ще не підписався, можливо, поширите. Пишіть, якщо історія сподобалася, я буду продовжувати. Якщо це якась ерунда, на цьому і закінчимо. Мирного неба вам над головою, слава Україні і героям слава. До нових зустрічей.